Футзал. Давайте перейдемо до складів команд обох колективів. Команда КІВС in.IT Ю дев'ятнадцять. Е, можемо очікувати на те, що буде достатньо підказок, адже поперед... Ой, момент! один нуль! один нуль внутрішньою стороною стопи Олег Мішкевич, ноги Олег Мішкевич. Криває рахунок, дуже класно Олег зараз зіграв, звичайно. Розіграв. Команда е, П П О дуже пристойно виглядає, насправді. І е, тут момент один один! От лише я почав говорити, що дуже хороший старт. Тут одразу ж КІВС in.IT. Рахунок зрівнює. Шатинський Мар... перекриває як слід е, ворота Левицький В'ячеслав. І е, помічаємо, що змінюють четвірки. Удар! Стійка! Розіграш, удар по воротах. Ще один. Його теж добряче накривають. Цей гравець в першому таймі дуже класно себе показував. Забивають зараз гравці команди SkyForce. Семиділко. Саме він. Але, звичайно ж, тут відповідь зараз від КІВСі. Не в найті Ю дев'ятнадцять. Денис Близнюк е, вийшов на майданчик. Тут втрачає зараз м'яча КІВС. Епізод три один. Ну тут помилка, звичайно ж, гравців КІВСу. І е, забиває свій м'яч Гліб Куліш. Гліб Куліш. Дальню стійку замикає.
І так, друзі, ми повертаємося на другий тайм команди SkyForce. Вони... Остап Чорній, дев'ятий. Назарій Кравчук, перший, він воротар. Назарій Прус, десятий. Назар Дрозд, тридцять третій. SkyForce. Так, чуємо зараз від Назарія Куліш. Гончарук. Пробивають по воротах. Так, атака КІВС in.IT розпочинається. Нічим вона не завершується. SkyForce швиденько вибігає. Куліш, Куліш. Передача зараз на Кобищу. І Кобища свій м'яч забиває. Рахунок зустрічі. Поки КІВС in.IT не можуть дати з цим раду. Я думаю, насамперед теж потрібно говорити просто банально про те, що навіть не встигають, так, і десь на досвіді теж є проблеми. У нас, друзі, п'ять один в сьогоднішньому поєдинку. Ще один м'яч. Пробувати відіграти. Дідич по воротах пробиває, влучає зараз. Влучає двадцять другий номер. Це шостий гол. І е, трохи посипалися гравці КІВС. Знову Боднар. Боднар пробиває по воротах. Можливо, просто навіть десь заспок... Дідич пробиває і забиває. Ще один такий схожий, схожий м'яч. сім сім один в нашому матчі. Ніж просто гравці КІВС.
Може бути.
Передача непогана.
З-під ноги.
Пробивають гол. Ось це, це насправді зразкова атака була зараз від команди Київ.
Ой, я б сказав, командою. Багато там різних цікавих епізодів навколо команди «Енергія хліба». Вперед виносить Боднар. Помиляється. Удар попустив впродовж три хвилини. І це відіграло десь ключову роль. Семиділко класно набирає швидкість. Подивіться, він же перед воротами. Але ось як, ось як дограв, дограв. Теж потрібно похвалити Ігора Гураля. Тут віддає м'яча просто зараз. Ну як же ж так? Боднар Максим Семиділку просто віддав м'яча. Семиділко забиває свій м'яч. вісім два. Більше від них зуби, гостріші зуби. Ми сьогодні все.